Виходить, збрехав. Серія яка, блядь?
Не кінечно. З 15.
Так, це буде 15, добре. Єбашимо, хуяримо. 11 ранку. Я натискаю кнопку. Поїхав. Треба сюди зробити музику оцю от пи-пи-пи-пи, wide walk. Поняв. Широкий Ковальський йде на евакуацію.
Циганам, циганам не до мене.
Добре, ще буде жорстко. Я навіть засейвлюсь. Save, evac. Оба.
Вони, короче, зробили ще й в цьому сезоні, це що сьогодні вийшло. Вони, короче, ще бафнули, типа, раніше матчі Апекса і так ішли, ну, типа, 15-20 минут.
Хіба їх не...
Типа,
А, два.
тепер вони ще менше. Бо вони, типа, збільшили швидкість кола.
О, гранати пішли. А, що там ідуть? Так, я сподіваюсь, ніхто не вмер на них просто. І чому погода така херова завжди? Чий це труп? Добре. Поки що всі живі. На диво. Чому він стріляє по мені, блядь? Шизоїд. Добре. Справді ніхіра не видно навіть днем. Йой. Реально. Що вони повилізали? Їх ж тут ніколи не було. Це нереалістично. Йой. Не треба гранату, гад! Які вони шизоїди. Просто срака.
Чубзики. Піу-піу-піу-піу-піу-піу.
Загин бегом.
О, добрий день, діти.
Що ви сюди поприходили?
А ти що тут сидиш?
Я тут фінал Сталкера знімаю, ви.
А, це поважно.
Давай до арки!
Це не просто поважно. Це мега поважно.
Я на попередній випуск поставив лайк.
Це круто.
Блять, патронів немає.
Якби ще на всі поставив, був би взагалі молодець.
Я ставлю тільки на ті, які дивлюся.
Ну, а маєш дивитися всі. Шариш?
Тут куди стільки контенту, я за день не передивлюся.
Так, почекай. Щоб... А, неважно. Я хотів подивитися, скільки їх має бути на початку. Всього живих цих шизів.
Ми на підході!
Щоб стежити, чи ніхто не вмер. Але ладно.
Вас зрозумів, хлопці. Спробуємо встигнути. Усім бути напоготові. Накази виконувати миттєво і чітко.
Блять, дайте ми патронів.
Ми за два кроки від точки евакуації. Пішли!
Так, зараз мають бути мутанти. Ну, що встали? Шановні. Може ми будемо йти? <laughs> Бля. Це смішно. Якісь скрипти зламались. Походу. Ну, ото вже ці ваші вітчизняні ігри. А вони реально не йдуть. Добре, дай я загружуся.
Слухати шизові мішані розмови.
Тільки не це.
А? Ва-ва.
О, вони залагали.
Ва-ва.
О, все. Пішло, пішло. Нема часу.
Ты
Ау!
деньги.
Яким хером.
Дарил столько добра.
Боже, Вова, замуться. Це неможливо.
Це музичний супровід.
Єба.
Набий йому їбало. За такий музичний супровід. Там що? Світ клином зійшовся? Куди вони стріляють?
Добре, поки що 7 живих. Блять.
Incoming.
Ти смішний.
Саме так.
Ха-ха, я сказав смішне слово, всі смійтеся.
Ха-хо-хо-хо-хо.
Уже як темно. Це срака.
А ти, Іван, що, будеш варек?
Що воно було?
Іване.
Классно.
А.
Братишка, стикфингер, коржу.
Варек будеш?
Да, я свою гру детства скачав, дай чуть-чуть посижу.
Понял. Тільки обнови, там сьогодні обнова вийшла. Новий сезон.
Блядь, заїбали.
Медик, приведися до тями.
60 гігабайт вчора скачав.
О боже!
Не то, що
О боже, в мене 0 FPS.
І сьогодні ще
О боже.
Сьогодні ще скільки?
8.
Бля.
Тебе що, інтернет не той во?
У мене датагруп.
Ти на цьому, на ліміті 35 гігабайтів інтернет.
У мене ADSL. Через модем. Update required. Ну, окей. У мене в Арель 103 години на.
Усі до вертушок.
Ще й в чому прикол. Вернули цю. Вернули оцю першу карту, на якій ми задротили.
А що, її забирали?
Ну да, з пула забирали.
Я не в курсі, якщо.
Терміново.
Ну тут ж стільки карт вийшло. Що?
Чому гра не відображається в Discord, як раніше?
Добре, я вас всіх мучу, пішла. Блять, таки когось убили. Цікаво, хто. Щоб довше свою катсцену показували, щоб всі точно вмерли. Добре. Фінал.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторії було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники СБУ в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер 62 було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Після того, як усі спроби взяти Скадовськ під контроль провалилися, султан та його банда полишили судно. Зі зникненням цієї небезпеки мізерний струмочок сталкерів та артефактів перетворився на бурхливий потік. Бізнес бороди став процвітати, а Скадовськ у популярності майже зрівнявся з баром Сторенген. Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів. Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів. Розповіді Гарика про боротьбу військових із небезпеками Прип'яті багато кого зацікавили. Тож незабаром силами розрізнених груп розпочалося її вивчення. Попри постійні атаки бійців моноліту, сталкери змогли закріпитися у колишньому таборі військових і здійснюють звідти вилазки, щоразу більше заглиблюючись до міста Привида. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок.
У зоні продовжують діяти загони найманців. Їхній інтерес до секретних лабораторій помітно зріс і встиг привернути пильну увагу СБУ. Однак встановити особу замовника, який стоїть за найманцями, не вдалося. Місцевість біля станції Янів приваблює дедалі більше сталкерів. Через відсутність небезпечних мутантів та велику кількість аномальних утворень, ці місця у свідомості сталкерів дедалі більше ототожнюються із тим самим клондайком артефактів. Зулус повернувся до головної бази Долгу на заводі «Росток». Ніхто не знає, про що він говорив з генералом Вороніним, але за кілька днів Зулуса бачили на чолі великого загону і прямував той до центру зони. Вано пішов на армійські склади, до Волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями «Моноліту». Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом. За 2 тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із ВПС і перейшов до цивільної авіації. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Кардана, який довідався про долю друзів, тепер аж ніяк не вабила кар'єра сталкера. Подолавши алкогольну залежність, він перебрався на Янів, де спільно з Азотом організував майстерню з ремонту будь-чого. У вільний від роботи час обидва техніки завзято конструюють засіб пересування, пристосований для екстремальних умов зони. Стрілець передав керівництву СБУ здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи «СКАТ» полковник Ковальський після повернення із зони доповів начальству про причини провалу операції «Фарватер». Після довгого дізнання та багатьох спроб перекласти на нього усю відповідальність, полковник пішов у почесну відставку.